Так, ось і ранок настав. Чекала дощик. Сьогодні повинен бути дощ, але в якій половині дня <laughs> невідомо. Полью зранку всі квіточки. До вечора ще далеко, так що я думаю, може бути. Ну не може ж такого, щоб оце обдурили нас синоптики. Майже по всій Україні повинні бути дощі. Так, ось моя красавиця. Квіточка під назвою Тьощин язик. Цю назву, мабуть, всі абсолютно знають. А от літературну назву, мабуть, мало хто знав. <laughs> Я теж не знала. Я теж не знала, якби вона мене не порадувала своїм цвітінням. Зараз я обріжу оці квітоноси, які були. Вона в мене в серпні місяці гарно цвіла. Сама цвіт я не бачила. Ой, цей ще навіть повністю не засох. Цвітонос цей засох. Квітка, про яку я майже нічого не знала. О, поки вона в мене не зацвіла. Хочу показати її весь ріст. <laughs> Вона в мене дуже красива, велика, але в маленькому-маленькому горщику. Ось я купила, я дуже хотіла купити отакі таблички. Бачите, купила. І тепер кожну квіточку, яка мені ще невідома, багато отак росте квітів, просто ростуть і все. Назв, яких я не знаю. <laughs> Тому буду, як тільки про неї щось нове розказувати, щось взнавати, я підписую, щоб не забути назву. Назва цієї квіточки Сансев'єрія. Красива назва, але більшість з нас знає її як тьощин язик. І оце цвітіння мене заінтригувало. Я почала шукати в інтернеті більше про цю квітку. І знаєте, що мене вразило? Багато розказують про цю квіточку, як за нею доглядати, як пересаджувати, чи можна тримати <laughs> сансев'єрію вдома, народні прикмети та забобони, що любить, як поливати, чим підкормлювати. І абсолютно нічого немає, як вона цвіте. Вообще не розказують, та я ніколи не бачила, скільки я зустрічала цю квіточку і в офісах, і в своїх знайомих, і ні разу не бачила, щоб вона цвіла. Оце що мене вразило.
І тоді я звернулася до штучного інтелекту. <laughs> І він мені написав, що сансев'єрія цвіте нечасто й непомітно, викидає суцвіття циліндри з дрібними світло-салатовими бутонами, які розкриваються ввечері та мають ледь відчутний ванільний аромат. Щоб стимулювати цвітіння рослини, потрібно правильні умови, яскраве, але розсіяне світло та належний догляд. Суцвіття з'являються нечасто у вигляді циліндричних суцвіть, квіти молочні, світло-салатові, розкриваються ввечері, мають легкий ванільний запах. І оце все время мені пише оцей: <laughs> після цвітіння можуть з'явитися маленькі яскраві ягоди. Як стимулювати цвітіння? Розмістити сансев'єрію в місці з яскравим, але розсіяним світлом, наприклад, біля вікна, але уникати прямих сонячних променів. Оце все, що написано про квітку. Уявляєте? Все остальне, багато всього про неї написано, але саме про це суцвіття, як вона цвіте, абсолютно нічого не пишуть. Зато я знала, що ця рослина невибаглива, належить до сімейства спаржевих, <laughs> спаржеві і є вічнозеленим багаторічником. У дикій природі культура росте на острові Мадагаскар. Це корисна кімнатна рослина, дуже просто вирощується в домашніх умовах. Відрізняється невибагливістю до умов утримання, так що впоратися з доглядом за ними може навіть садівник-початківець і ледачі, такі як, мабуть, я. Купити сансев'єрію можна кругом, онлайн і тому подобне. Рослина має повзучу кореневу систему, щільні та міцні листові пластини, які ростуть від самої основи завдовжки 1 метр і навіть вище. Палітра кольорів листя охоплює різноманітні відтінки зеленого, бурого, коричневого кольору. Є також ряболисті сорти з крапленнями, плямами та лініями на поверхні пластин. У період цвітіння на кущі з'являються непримітні суцвіття у формі циліндра, що складаються з дрібних бутонів зі світло-салатовими пелюстками. Квіти розпускаються на заході сонця, мають ледь вловимий ванільний аромат. Після закінчення цвітіння на кущі зріють плоди <clears throat> У вигляді кулястих ягід з дрібним насінням. Але варто зазначити, що кімнатні сансев'єрії плодоносять вкрай рідко, так як і квітують. <laughs> А саме більше мені сподобалось це те, що в африканській та азійській культурі вона символізує силу, витривалість та захист. Її часто ставили біля входу до будинку, бо вважали, що вона відганятиме злу енергію та захищатиме його мешканців. Науково доведено, що вона є рослиною, що очищує повітря, тому варто знайти для неї місце на підвіконні. І для себе я зробила висновок, що це дуже корисна рослина. Очищає повітря від шкідливих речовин, бензолу, формальдегіду, ксилолу, виділяє кисень навіть уночі, тому чудово підходить для спальні, зміцнює енергетику дому, вважається символом сили, захисту і витривалості. <laughs> Вона допомагає приборкати сварки та заспокоїти атмосферу. Тому я рекомендую приобрести цю квітку кожному. І ще для людини вона безпечна, але сік може подразнювати шкіру. А рослина вважається слабоотруйна для домашніх тварин. Котикам і собакам краще її не жувати. <laughs> Любна культура, яка добре почувається при температурах 20-25 градусів. Якщо буде спекотніше, то якомога частіше провітрювати кімнату. В період спокою рослині потрібна прохолода від 10 до 14 градусів тепла. Взимку темпи зростання сансевієрії помітно сповільнюються і кущу не потрібно багато вологи та живлення. Не допускати температуру, щоб температура опускалася нижче 10 градусів, інакше вона просто захворіє. Вологість повітря влаштовує нормальна кімнатна вологість повітря в приміщенні. Оприскувати рослину з пульверизатора не потрібно. Достатньо просто періодично очищати листя від пилу за допомогою змоченої у воді мікрофібри. Полив, дотримання режиму поливу – це одна з головних умов нормального зростання та розвитку культури.
Квітникари рекомендують поливати культуру очищеною або дощовою водою. Також можна використовувати воду з-під крана, але попередньо відстояну. Холодна вода неприпустима. У мене була холодна вода. Влітку квітку поливають, орієнтуючись на просихання верхнього шару субстрату. А протягом періоду спокою режим поливу безпосередньо залежить від температури повітря у квартирі. Чим у приміщенні прохолодніше, тим рідше має відбуватися полив. Сансев'єрію удобряють у теплу пору року з інтервалом один раз на місяць. Для цього користуються мінеральними добавками для кактусів або декоративним листяних рослин у рідкому вигляді. Не допускайте попадання в ґрунт азотистих підживлень. Вони неприйнятні для тещиного язика. Садівники рекомендують використовувати поживні склади, концентрація яких буде вдвічі нижчою за ту, що вказана в інструкції. А якщо ваша квітка строката, нехай концентрація буде нижчою втричі. Справа в тому, що надлишок добрив призведе до змін забарвлення рослини, і листя стане просто зеленим. Приступати до пересадки необхідно лише в крайньому випадку, а саме коли кореневище розростеться і квітці стане тісно в колишньому горщику. Як правило, юні екземпляри пересаджують раз на 2 роки, а старі кущі раз на 3 роки. У принципі, рослина спокійно ставиться до пересадки. Головне підготувати для культури правильний субстрат. Звичайно, садова земля тещиному язику не підійде. Віддавайте перевагу магазинним ґрунтосумішам, які складаються з дернової листової землі та річкового піску пропорції 2:1:1, а також з домішок керамзиту або битої цеглини для дренажу. Зрозуміти, що вашій сансевієрії вже не вистачає місця в старому горщику, нескладно, її коріння вилізе назовні з дренажних отворів. До вибору нової ємкості необхідно підійти з усією відповідальністю. Враховуйте, що у горщику обов'язково повинні бути товсті стінки, тонкі просто не витримають тиску потужного коріння і масивної надземної частини. Що стосується розмірів, вибирайте широкі, але не високі контейнери з дренажем на дні. У сансевієрії досить міцний імунітет, за рахунок чого Кімнатна квітка рідко хворіє. За своєю природою рослина зазвичай не завдає проблем своєму господарю, але тільки якщо отримує належний догляд. В іншому випадку навіть тещин язик може бути атакований паразитами або вірусом. Основні проблеми, з якими можна зіткнутися під час вирощування цієї культури, полягають у наступному. Поява темних плям на листі, як правило, таке явище виникає, якщо квітка стоїть у прохолоді, її при цьому надмірно поливають. <laughs> Пожовтіння листя – ознака нестачі світла або занадто тісного горщика. Не знаю. Листові пластини ростуть ослабленими і не вертикальними, а висячими. Причина полягає у нестачі освітлення. Листя жовтіє з основи, наймовірніше, частина вологи скупчилася в розетці, через що розвинувся грибок. Листя жовтіє і засихає з кінців, сансевієрії не вистачає сонця, тепла чи ґрунту.
Цвіточок у нього, звісно, ну пахне, вечором пахне на весь двір. Один, другий, я відтіля переїхав, там їм не кліматит, не знаю, що ти там таке місто знаєш. І ще он один, третій. Третій там чи який там вилазить. Вилазить маленькі щось листки. Ага. Бідний, як він там забився. Мені кажеться, що його треба пересадити. І що там ще? Ось. Ось, я думав, цвіток, а воно роза. Думаю, що горшок для нього малуватий.